Вітаю! В ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. В Одесі затримали російського агента, який збирав розвіддані про місця базування підрозділів Зе Ес У та Держприкордонслужби.
Колишнього правоохоронця після початку повномасштабного вторгнення завербували російські спецслужби. За даними слідства, зрадник з власної ініціативи вийшов на них і запропонував співпрацю, а натомість просив розглянути його кандидатуру на керівну посаду у разі захоплення Одеського регіону. Чоловік збирав дані в Одеській та Миколаївській областях. У зоні особливої уваги опинився добровольчий батальйон «Чорноморська Січ». Російський агент записався на співбесіду до керівництва Добробату, нібито для вступу до його лав. Під прикриттям цієї легенди він таємно фотографував місця дислокації підрозділу та вивчав психотип командира, аби його завербувати. Під час обшуку в агента знайшли мобільний телефон із доказами комунікацій з агресором. Суд відправив зрадника до СІЗО. За державну зраду йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі ес бе у.
Україна відправить до Ємену тридцять тисяч тонн пшениці. У неділю в порту Чорноморськ пришвартувався балкер під завантаження українським зерном. Це вже шосте судно в рамках програми Grain from Ukraine, мета якої – доставити українське зерно в країни, що страждають від голоду.
У понеділок з портів Великої Одеси вийшло ще три суховантажних судна, які везуть сто п'ятдесят чотири тисячі тонн агропродукції для країн Азії, Африки та Європи. З першого серпня з портів Великої Одеси вийшли вісімсот двадцять вісім суден, які експортували понад двадцять п'ять мільйонів тонн українського продовольства, йдеться у повідомленні Мінінфраструктури.
Зернову угоду продовжили ще на сто двадцять днів. На цьому наголосив міністр інфраструктури України. За його словами, українська сторона продовжує роботу над тим, щоб включити до Чорноморської ініціативи також і порти Миколаївської області та розширити номенклатуру вантажів. У вікенд одеські працівники комунального господарства відзначили своє професійне свято. За такої нагоди до їхньої непростої праці долучилися діти міста. Акцію «Я можу як комунальник» провели одразу на кількох локаціях. Школярі з захопленням пробували прибирати прибудинкові території, забиралися в кабіни спецмашини, власноруч майстрували шпаківні, а своїми емоціями підняли настрій і дорослим працівникам Ж К Г. Як пройшов захід, бачила наша знімальна група.
З самого ранку у дворі на Черемушках кипить робота. Комунальники прибирають територію, розпилюють сухе дерево і готуються зустрічати своїх сьогоднішніх маленьких гостей. До Дня працівника комунального господарства одеських школярів запросили взяти участь в акції «Я можу як комунальник».
Ми пропонували всім мешканцям, гостям нашого міста, дорослим, дітям взяти участь в роботі комунальних служб, стати або електриком, якщо це можливо в деяких моментах, або робітником з комплексного прибирання, або водієм наших малишів, як ми кажемо, машинок, що прибирають тротуари та вулиці міста.
Через повітряну тривогу початок заходу вимушено посунули, аби не наражати дітей на небезпеку. В цей час комунальники зізнавались журналістам, не вірять, що їхня робота може бути цікава школярам.
Ви знаєте, якщо діти підійдуть, будуть питати, я їм розкажу. Ну, я вам скажу, воно їм це не інтересно.
Але такі прогнози не справдились. Щойно пролунав відбій, діти висипали на двір і завзято взялись до праці. Ось ця дружня трійця – Кирило, Саша і Ліза – розібрали граблі і активно почали приводити до ладу подвір'я. Найбільшу зацікавленість дітей викликали технічні машини, малюки-прибиральники, сміттєвоз і ескаватор.
Мне понравилось э, кататься на всяких машинах. Мне тоже понравились машины. Эм, Мне понравилась вот эта машина.
Мені понравилось е, цей кататися на мусоровозі. Там есть веб-камеры, э, которые установлены сзади машины. Они смотрят, э, как э, помощники э, загружают баки.
В високій кабіні сміттєвозу що до чого школярам пояснював водій Юрій.
Компьютер управляет процессом загребания мусора, выгрузки, погрузки, ручник, э, кнопки, там, мигалка, да, монитор, чтобы людей не потерять сзади.
А іншою прибиральною машиною, так званим малюком, завідує Сергій Мінаєнко. Кожного дня він двічі об'їжджає на ній підвідомчу територію.
Починається робота в мене з шести, у десять закінчується, а тоді в п'ять, в два часа проходимо теж до чотирьох. Ну, це включається вода там спереді. Тут включаються щётки. І все.
Професія комунальника непроста, але необхідна людям. Чистота у місті, зелене оздоблення вулиць, ремонт комунікацій в будинках – все це лежить у сфері відповідальності працівників сектору Ж К Г, зазначають в профільному департаменті.
Ця професія, вона не, її не помічають, але коли в місті якісь свалки, сміття образуються, скажуть, а що це ніхто не прибирає? Або якщо, мабуть, дорога там була посипана, а не прибрана, а що це відбувається? Тому ми вирішили таким чином популяризувати нашу професію комунальника, бо тут працюють дуже цікаві, дуже віддані місту люди.
Самі комунальники про свою роботу розповідають просто, не вдаючись у подробиці.
Працюємо, вбираємо, наводимо чистоту, порядок, все. Зараз ми на шість часов приходимо на роботу, Работаємо, потім йдемо пообідаємо, йдемо далі робити.
Початок роботи о шостій ранку. Цей аспект професії комунальників збентежив школярів чи не найбільше, але не всіх лякає ранній підйом.
В шесть утра. Я, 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 я и так встаю в шесть утра.
Комунальники також познайомили дітей із іншими аспектами своєї роботи. Зокрема, наочно продемонстрували, як лагодять внутрішньобудинкові комунікації. Діти спробували розрізати пластикові водопровідні труби, а також приміряли маску зварювальщика.
Ух ти!
О, Сань нічого не бачить.
Бачиш, от я теж вдягла і нічого не було видно.
Окрему увагу дітей захопив стенд з електрикою. Серед школярів маленька Беатріса. Дівчинка каже, в школі цю тему поки що не проходили, але після блекаутів цікаво дізнатись більше про дроти і струм. Хоча час без світла для школярки минув доволі безхмарно.
Ну, рисовала там еще что-то, игралась, выходила на улицу. То есть э, для меня это время прошло быстро.
На окремому столі діти робили шпаківні, аби потім повісити їх на шкільному подвір'ї. А інші із захопленням допомагали комунальникам у прибиранні. Для школярів це весела акція на день, а для працівників Ж К Г – непроста щоденна праця. Але дітям своїми щирими емоціями вдалося викликати усмішки на обличчях усіх дорослих.
В селищі Любашівка Подільського району голова фермерського господарства оголосила безстрокове голодування на знак протесту проти знищення її тваринницької ферми. Рішенням селищної ради її позбавили земель, які багато років були кормовою базою для тварин. Звернення до влади на всіх рівнях, аж до столиці, поки не дали результату. Тому фермер вирішила вдатися до крайніх заходів. В чому суть проблеми, яка допомога потрібна підприємцям, дивіться далі.
Ось в такому вигляді вранці двадцятого березня біля будівлі селищної ради побачили жителі Любашівці голову фермерського господарства «Молочний дар плюс» Світлану Маслову з села Кричунове. Через рішення місцевої влади вона оголосила безстрокове голодування. Цю жінку добре знають в районі. Вже більше п'ятнадцяти років вона з чоловіком тримають власну тваринницьку ферму, потужне стадо корів голштинської та голландської порід. Воно налічує більше тридцяти голів, з яких двадцять шість дійних корів.
Оце, оце це господарство, оця ферма, ми пішли до неї п'ятнадцять років. І п'ятнадцять років це нарощувалось поголів'я. Це всі коровки, які з маленьких телят вирощували, купляли маленькі телятка, вигодовували. І от на сьогоднішній день у нас оце є ферма до тридцяти голів.
Фермерське господарство протягом п'ятнадцяти років обробляє земельну ділянку в п'ятдесят п'ять гектарів на умовах оренди, згідно з укладеним договором, розповідає фермер. Вчасно сплачує орендну плату. Земельна ділянка слугувала кормовою базою для поголів'я, але восени договір з Масловою на оренду ділянки селищна рада вирішила не продовжувати, а передати землю підприємству з іншої громади. Це рішення поставило ферму на межу виживання, бо відсутність кормової бази означає фактичне знищення поголів'я, а це за воєнні часи справжній злочин, вважає Світлана Маслова.
І під час війни, щоб ішло, ішло знищення поголів'я, ви знаєте, я, я працювала, я Я працювала сільським головою, я працювала лікарем двадцять п'ять років, лікар-педіатр, розумієте, і щоб на, і з, з часом собі створити отаку одушину, я не маю права працювати. Що далі? До кого мені звертатися? Шановні, до кого? Хто в нашій державі може мені допомогти у цій такій скрутній ситуації? Як можна, подивіться в очі цим тваринам, ми, що вони, вони хочуть жити, вони хочуть теж, е, е, доїтися, вони хочуть приносити користь і мені, і державі, і після всього, і після всього треба все знищити.
В сільській громаді пояснюють рішення про передачу земель більш вигіднішими умовами, які запропонував новий орендар. Але на камеру пояснити свою позицію селищний голова відмовився. Світлана Маслова говорить, що не знайшла порозуміння із чиновниками з Одеської обладміністрації, які приїздили в район. А ось серед місцевих жителів її багато хто підтримує.
Голова громади і голова районної державної адміністрації упереджено ставляться до цієї справи. Е, На мою думку, першочергово договір повинен був бути під час військового стану, так як сказано, заключений з Масловою. Все.
Так,
Родина фермерів б'ється за збереження свого господарства вже п'ятий місяць, розсилає листи у всі органи, але поки безуспішно. Вичерпав всі можливості, Маслова вирішила оголосити голодовку в приміщенні селищної ради і не виходити звідти, поки її питання не вирішиться. Таким чином, фермер сподівається зберегти справу свого життя.
Дайте право на труд, дайте фізичний труд, це тяжкий труд, це як домина піч.
На трасі Одеса-Рені в районі села Монаші легковий автомобіль збив пішохода. Молодий чоловік від отриманих травм помер до приїзду швидкої.
Легковик насмерть збив пішохода, який перетинав трасу поза пішохідним переходом і в погано освітленому місці. Водій був тверезий, повідомили в поліції регіону. Потерпілий від отриманих травм помер до приїзду карети швидкої допомоги. За словами водія, пішохода він не помітив, бо його нібито засліпили фари зустрічного автомобіля. На встановлення особи загиблого поліцейським знадобився якийсь час. З'ясувалося, що чоловікові було двадцять шість років. Він мешкав у Старокозацькій громаді. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз.
В Одесі затримали наркоторговця з великою партією наркотиків. У чоловіка вилучили понад тридцять пакетів із особливо небезпечною психотропною речовиною.
На одному з блокпостів у Суворівському районі патрульні зупинили автомобіль та знайшли у пасажира тридцять один пакунок із порошкоподібною речовиною. Чоловік зізнався, що це метадон, підготовлений для продажу в Одесі. Правопорушника затримали. З'ясувалося, що тридцятидев'ятирічний одесит вже потрапляв у поле зору поліції за торгівлю наркотиками та сильнодіючими лікарськими засобами. На цей раз за повторний злочин йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На території Національного природного парку Тузлівські лимани затримали двох браконьєрів, які завдали державі збитків на півмільйона гривень.
Під час спільного рейду поблизу села Катранка співробітники сектору водної поліції виявили двох мешканців сіл Лиманської громади, які незаконно ловили рибу сітками. тридцятиоднорічний чоловік рибалив з човна, тридцятишестирічний вбрід. У правопорушників вилучили злочин – триста п'ятдесят метрів сітки та тридцять шість кілограмів риби, карасів, сазанів, окунів. Відкрито кримінальне провадження. Браконьєрам загрожує великий штраф або до трьох років обмеження волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Весна в Одеському зоопарку. Тварини повертаються у відкриті вольєри. Після зимової сплячки прокинулися ведмеді. І одесити з дітьми прямують до зоопарку з нетерпінням чекаючи на зустріч з улюбленцями, а також бажаючи познайомитися з новонародженими звірятами. Про те, що змінилося у зоопарку за рік війни і як сьогодні тут зустрічають весну, дізнавалися наші кореспонденти.
В Одеському зоопарку навіть під час війни вирує життя і народжуються нові мешканці. Тут регулярно проводять різноманітні заходи та свята для мешканців міста. Однак, за словами Ігоря Білякова, війна вплинула на плани зоопарку, і деякі з них поки що не вдалося здійснити.
Зато мы эм, построили э, новый львятник э, вот в прошлым летом. Э, и мы вот, э, ну, вот Жорику вольер обновили. Ну и так по мелочам, очень много мы сделали по зеленой зоне. И сейчас у нас в планах э, реконструкция, в в этом году реконструкция э, летнего вольера-становника. Это очень важно делать. Сначала мы сделаем летний вольер, потом будем делать зимник.
З настанням весняного тепла тварини в Одеському зоопарку повернулися із зимових приміщень у відкриті вольєри. Відвідувачі розповідають, що скучили за старими знайомими і хочуть побачити новонароджених звірят.
Мы часто приходим, и я люблю и львов, и слона нашего люблю, и обезьяны, они все интересные.
А тебе кто больше всего нравится? Какое животное?
Мне тоже все.
А самое любимое есть?
Это жираф и слон.
Мишка еще такой милый, сидит сонный, не может понять, что происходит, еще спать хочет. Погода такая не очень, но, но он еще такой <laughs> не проснулся.
Директор зоопарку розповідає, що ведмідь виглядає сонним, бо нещодавно вийшов із зимової сплячки.
Бывает они в начале марта, бывает э, в конце марта встают. Э, они же вообще у нас э, не спят э, ну, вот, насквозь всю зиму. Они просыпаются периодически, попросят кушать, мы их кормим, они потом опять засыпают. Вот, и просыпаются уже в марте месяце.
Проте одесити та гості міста зможуть побачити у вольєрі лише одного ведмедя, а не двох. Співробітники зоопарку намагаються зробити так, щоб тварини не зустрічалися певний час.
Мы их выпускаем Э, Пока поочередно, потому что э, самка э, находится в состоянии охоты. Она сейчас вот у нее, она гуляет, насколько мы понимаем. И мы не хотим допускать э, спаривания, потому что э, сейчас есть договоренность всех зоопарков в Украине не размножать э, медведей, потому что медведей очень много.
З приходом весни в Одеському зоопарку у літній відкритий вольєр випустили і головну знаменитість – слониху Венді. Однак поки що не всім відвідувачам зоопарку вдалося її побачити, оскільки Венді все ще часто гріється у зимнику.
З приходом весни в одеському зоопарку у літній відкритий вольєр випустили і головну знаменитість – слониху Венді. Однак поки що не всім відвідувачам зоопарку вдалося її побачити, оскільки Венді все ще часто гріється у зимнику.
Она заходит, да, э, потому что все-таки холодная погода, ей не нравится, когда холодно. Она заходит внутрь в зимник, э, чтобы греться. Но много времени уже стала проводить, когда такая, когда солнышко выходит, она уже, мы уже выпустили ее больше недели.
Поки що Венді у зоопарку єдина слониха. Однак, якщо вдасться оновити їй вольєр, то є ймовірність, що у Венді з'явиться друг. Усього слонихі сорок чотири роки. За цей час вона подарувала зоопарку три слоненя.
В девяносто втором, э, в девяносто восьмом и в две тысячи четвёртом было три слоненка. Э, пер-, первая она отказалась. Э, и вы-, выращивали наши сотрудники у себя дома, в квартире. Э, квартира была уничтожена, конечно, слоном. <laughs> Э, вот. И он уехал в Австрию. Э, потом была девочка Тенди, и потом мальчик.
дві тисячі двадцять другого року в одеському зоопарку з'явилося багато малюків. Бейбі-бум продовжується і сьогодні. Однак через війну процес обміну тваринами між зоопарками сповільнився, розповідає Ігор Біляков. І не всіх малюків, народжених минулого року, вдалося розподілити до інших місць.
Буквально вот, э, э, наверное, несколько дней, как мы заключили там договор с, э, э, м, с Ф-, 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 Фельдман-парком. Э, они, кстати, переехали же, вот, э, большая часть их к-, коллекции находится сейчас в, в Полтавской области. Вот, но они там будут создавать тоже, э, определенные сафари и, э, копытных животных вот нашего приплода. Тоже мы им будем передавать, э, это и антилопы нильгау, Э, венгерский скот, вот ламы, э, муфлоны.
З початку війни зоопарк також прийняв майже тисячу тварин, яких не змогли взяти із собою господарі. За цей час багато домашніх вихованців повернулися назад у свої сім'ї, а деякі знайшли нові, розповідає директор зоопарку.
Половину разобрали э, их же хозяева, которые вернулись. Примерно, ну почти половину. И чуть больше половины из тех, которые... А, а и там уже больше восьмисот животных, получается, под девятьсот э, всего. Вторую половину мы раздали уже просто в новые семьи. У нас уже почти ничего не осталось.
Одеський зоопарк все ще готовий прийняти свійських тварин, проте на умовах, що вихованець буде влаштований у нову родину.
двадцяте березня – день весняного рівнодення. В астрономії це особлива дата, коли тривалість дня та ночі урівнюються. Саме цього дня вперше за шість місяців на північному полюсі Землі сходить сонце. А з давніх давен вважали, що в цей день остаточно настає весна. Про те, які сюрпризи зберігає нам весняне небо, розповіли в Одеській обсерваторії.
Здавна вважалося, що у день весняного рівнодення починається справжня весна. У північній півкулі після двадцятого березня дні стають довшими, а температура повітря піднімається. У день, коли сонце проходить небесний екватор, довжина світлового дня та ночі стає практично однаковою.
Это момент, когда день, продолжительность дня равна продолжительности ночи, а после этого начнется такое приятное увеличение светового дня. Обычно в этот день также еще надо обратить внимание, что солнце восходит на востоке, заходит на западе, потом оно постепенно будет уходить с этих точек восхода.
Проте період рівнодення разом із весняним сонечком приносить і магнітні бурі, відзначають астрономи. Чергова сильна буря накриє землю тридцять першого березня.
Земля в период равноденствия окажется подвержена воздействию активности Солнца, как мы говорим, с обоих полушарий. В этом месяце, конец февраля и весь март отмечается очень красивыми, интересными явлениями на Солнце. Происходят вспышки, выбросы довольно больших масс вещества, которые частично достигают Земли и вызывают геомагнитные возмущения.
Космічні тіла непохитно продовжують свій рух. У березні з одеського неба зникне Юпітер. Водночас дедалі яскравішою стає Венера. Її видно на заході після заходу сонця, каже астроном. За словами вченого, сьогодні розробляється місія польоту на Венеру. Вважається, що під шаром хмар планета зберігає безліч таємниць.
Температура пятьсот градусов, пятьсот градусов Цельсия, давление сто атмосфер. Вот, при такой температуре плавится свинец. И одна из загадок Венеры, кстати, состоит еще и в том, что каким образом достаточно большие горы на Венере вообще являются устойчивыми, потому что при такой температуре подложка, на которой находятся такие мощные горные массивы, ну, в общем-то, должна быть достаточно прочной. А при таких высоких температурах, конечно, она представляет собой такую, я бы сказал, не очень прочную основу.
Також у весняному небі продовжує бути добре помітною червона планета Марс.
Недавно было отмечено событие, ну, я бы сказал, такое юбилейное событие пребывания два года на Марсе. Находится космический э, марсоход НАСА вместе с вертолетом, который очень удачная оказалась миссия. Вертолет уже совершил пятьдесят полетов на расстоянии примерно в целом на десять километров. Он обследует территорию Марса, и оказалась очень успешная именно его работа в том, что он прокладывает маршрут движения марсохода.
Вчені продовжують досліджувати і орбіту Марса, відзначають астрономи.
Найдены, например, такие удивительные купола на Марсе. Оказалось, это песчаные дюны, но удивительно ровной формы. Тоже, тоже вызывает, конечно, определенное удивление, каким образом в природе такое может происходить.
Сьогодні в небі над Одесою астрономи спостерігають і низку інших планет – Уран, Нептун та Меркурій. Щоправда, побачити їх можна лише у телескоп. Перегляд зоряного неба – обов'язкова частина програми суботніх заходів у Одеському планетарії. Подробиці можна дізнатися на сторінці планетарію у Фейсбук.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.